Трохи підживилися чайком, їдемо далі. Для того, щоб працювати із системою закупівель і, головне, її контролювати, слід розуміти, які саме органи задіяні до функціонування цієї системи. Перший орган – це Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Це уповноважений орган у сфері закупівель, який фактично її регулює. Він є головним органом, який пропонує зміни у законодавство. Він надає роз'яснення по тому, як працює система закупівель. Він адмініструє систему закупівель «Прозоро» через державне підприємство «Прозоро», яке є у його підпорядкуванні. Цей орган відбирає і спостерігає за тим, як працюють електронні майданчики у системі та здійснює системний аналіз сфери закупівель. Наступний орган – це Державне казначейство України. Без нього жодна копійка не піде від замовника до учасника. Власне, слід дотримуватися законодавству і замовнику, і учаснику для того, щоб вчасно отримати проплату. У разі, якщо немає, наприклад, завантаженого договору, то казначейство не має здійснювати проплату за цим договором. Антимонопольний комітет України – це орган оскарження. У разі, якщо на надпорогових закупівлях у бізнесу виникають претензії до оголошення чи до рішення замовника, він може подати скаргу до Антимонопольного комітету України. Але цей орган також важливий і для громадян. Адже якщо ви знайшли змову між учасниками, то ви можете звернутися до Антимонопольного комітету із вимогою розслідувати цю змову. І у разі доведення, що там дійсно була змова, учасникам буде заборонено брати участь у системі закупівель на 3 роки. Державна аудиторська служба України відповідно до закону уповноважена на моніторинг системи закупівель. Це орган фінансового контролю, який проводить перевірки законності торгів. У цій сфері також працюють і правоохоронні органи, такі як Національне антикорупційне бюро, органи прокуратури, Служба безпеки України, Національна поліція з їхніми департаментами захисту економіки, які контролюють сферу закупівлі з тієї чи іншої сторони на предмет корупційних зловживань. Більш детально про те, у яких випадках можна звертатися до того чи іншого органу, ми розглянемо з вами у модулі, який прочитає Олена Щербан із Центру протидії корупції. Останніми роками одними із найкращих контролерів системи закупівель стали громадські організації. Громадські організації, які розуміють, що це наші з вами кошти, що це кошти платників податків, контролюють те, як оголошуються процедури, чи нема там дискримінаційних умов, чи нема там завищених очікуваних вартостей, чи нема там змов і на предмет інших можливих порушень. Найвідоміші громадські організації, які працюють у цій сфері, це Центр протидії корупції, Центр політичних студій аналітики «Ейдос», Transparency International Україна з проєктом «Дозоро», це громадський контроль Дніпра і, звичайно, медіа «Наші гроші», які роблять надзвичайні розслідування.
Окрім того, важливим контролером закупівель є бізнес. Тому надзвичайно необхідно залучати його до контрольних процедур. Адже хто проконтролює закупівлю краще, аніж конкурент? Зробимо ще одну невеличку перерву та перейдемо до не менш важливих питань.